Ще на початку лютого міська влада оголосила конкурс на заміщення вакантної посади головного архітектора Миргорода. Оскільки посада досить серйозна, вузькоспеціалізована, то й критерії до кандидатів вимогливі. Має бути вища архітектурна освіта, стаж організаційної і професійної роботи за фахом у сфері містобудування та архітектури не менше 5 років. І, звичайно ж, вільне володіння комп'ютером. На конкурсний іспит та співбесіду прийшло два претенденти. Процедура відбору кандидатур на посаду начальника відділу архітектури і містобудування була досить тривалою. Голова конкурсної комісії, секретар міської ради Костянтин Кірпосенко повідомив положення та умови проведення конкурсу, повноваження комісії і вимоги до претендентів. До речі, у роботі конкурсної комісії, крім її членів, взяли участь голова правління Полтавської обласної організації Національної спілки архітекторів України, заслужений архітектор України Микола Карюк, член Національної спілки художників України Анатолій Чернощеков, член Полтавської обласної організації Національної спілки архітекторів Віктор Чопенко, депутати міської ради Олександр Паутов, Юрій Кіберєв та Олег Говоруха. Конкурсна комісія на підставі розгляду поданих документів, результатів іспиту та співбесіди з кандидатами вирішила пропонувати міському голові на заміщення вакантної посади начальника відділу архітектури та містобудування Інну Білик. Довідково. Інна Білик закінчила Полтавський інженерно-будівельний інститут за спеціальністю архітектура та заочний курс у Харкові за спеціальністю дизайн і оформлення інтер'єра. Вона член Національної спілки архітекторів України. Тож попереду Інну Іванівну чекають спецперевірки різними інстанціями. Тільки після цього можливе офіційне призначення з випробувальним терміном до 6 місяців.